Доброго дня. Volkswagen Caddy, дизельний двигун. Зняття піддону. Одні люди рекомендують відкрутити два болти, які у нас знаходяться в ніші зі зміщенням. Відкрутити хрестовиною. Ось такою. А інші рекомендують крутити. Крутити, чим то його крутити? Шестигранником таким. Шестигранник довгий на шість міліметрів. У мене не вийшло зірвати болти ні одним, ні другим способом, так як вони зміщені. Вихід з ситуації знайшов таким чином, зваривши ось таку приблуду. Головка на десять, ось відрізана з такої старої люльки, приварена зі зміщенням центру десь міліметрів десять. Ну, таким чином, зірвавши болти, вже шестигранником легко їх відкрутити. Прошу, користуйтесь.